Леся Українка, Лариса Петрівна Косач-Квітка. Життя і творчість. Лариса Петрівна Косач, відома світові під псевдонімом Леся Українка, народилася 25 лютого 1871 року в містечку Новоград-Волинський, нині Звягель, Житомирська область. Походила зі сім'ї інтелігентів, батько, Петро Антонович Косач, був юристом і діячем місцевого життя, мати, Олена Пчілка, у дівоцтві Драгоманова, письменниця, перекладачка і активна діячка культурного руху. Родина Косачів створила навколо Лариси атмосферу неабиякої книжкової і духовної культури, у домі говорили кількома мовами, вели дискусії, читали українську та світову літературу, збирали народну творчість. Це визначило подальшу інтелектуальну та естетичну спрямованість дівчини. Дитинство і перші літературні кроки. Вже змалку Лариса виявляла сильний поетичний темперамент. Перші вірші почала складати ще в ранньому дитинстві, прийнято вважати, що вона написала свій перший вірш у 8 років. У 1884 році, у 13-річному віці, її поезія вперше з'явилася у друку під псевдонімом Леся Українка. Псевдонім запропонувала мати, що мав захищати молоду авторку в умовах цензурних утисків російської влади стосовно українського слова. З ранніх творів уже проступали ті риси, які зробили її дорослу поезію впізнаваною: глибока емоційність, інтелектуальна напруга, багата метафорика, елементи народного фольклору та бунтівний характер. Освіта, мовні здібності, культурне середовище. Леся отримала ґрунтовну домашню освіту, додатково опанувала кілька іноземних мов – французьку, німецьку, італійську, англійську, а також давні мови, що дозволяло їй читати класиків у оригіналі. Вона захоплювалася історією, легендами і етнографією, багато читала Біблію, античну літературу і сучасних європейських поетів. Вплив на формування її світогляду мали дядько, визначний вчений і громадський діяч Михайло Драгоманов, а також знайомі літературні постаті того часу – Микола Лисенко, Іван Франко, Марко Вовчок та інші. Хвороба та мандрівки, життя в боротьбі з недугою. У дитинстві Леся пережила тяжку недугу, хронічну форму туберкульозу, який у різних джерелах позначають як ураження кісток і внутрішніх органів, що супроводжувала її все життя і багато в чому визначила як фізичну, так і творчо-психологічну долю поетеси. Хвороба змусила її шукати різні кліматичні умови для лікування, вона тривалий час лікувалася і подорожувала по Криму, Кавказу, Єгипту, країнах Західної Європи, Німеччина, Австрія, Італія та ін. Мандрівки не лише підживлювали її надію на одужання, а й розширювали коло культурних та інтелектуальних вражень. Знайомство з різними культурами відобразилося у тематичних та жанрових пошуках у її творчості.
Літературна кар'єра, поезія, драма, перекладницька робота. Леся Українка – авторка великої кількості віршів, драматичних полотен, поем, прозових творів, літературно-критичних статей та перекладів. Її поезія поєднувала глибокий ліризм і громадянську позицію, у творах відчувається постійна боротьба за гідність людську і національну, прагнення свободи та моральної сили особистості. У збірках «На крилах пісень» 1893, «Думки і мрії» 1899, «Ехо» 1902 та інших читач знайде як інтимну лірику, так і політично заряджену поезію. У поетичних образах часто постають мотиви терпіння, боротьби, духовного спротиву, а також звернення до міфологічного і фольклорного кореня. У драматургії Лесі Українки поєдналися психологічна глибина і символічно-міфологічна площина. Серед найвідоміших її драм «Кассандра», одночасно історична і філософська трагедія, «В катакомбах», політично-історична драма, «Одержима» та найпомітніший драматичний твір «Лісова пісня» 1911. «Лісова пісня» стала вершиною її художнього доробку, у ній живе поєднання легендарного світу українського фольклору, тонкої поезії, музикальності мови і філософських розмислів про любов, волю та призначення людини. Драма насичена образами магічних істот, сил природи і людських пристрастей, водночас у творі чути голоси модерного естетичного пошуку і національного самоусвідомлення. Леся була також блискучою перекладачкою, вона давала українською твори Гомера, Гете, Шіллера, Гюго, Гейне, Шекспіра, фрагменти, а також сучасних їй європейських авторів. Переклади були важливим етапом її творчості, вони збагачували українську мову новими інтонаціями, ритмами та образами. Громадянська позиція, фемінізм, політична активність. Леся Українка була не лише митцем, а й громадсько свідомою особистістю. Вона відстоювала ідеї національної гідності, культурної самобутності та суспільної справедливості. У її творах часто зустрічається тема боротьби проти пригнічення, як зовнішнього, національного, так і внутрішнього, психологічного, морального. Через творчість Леся прищеплювала ідею активної громадянської позиції, що робило її голос актуальним у колі інтелектуальної еліти і громадських рухів. Як жінка-інтелектуалка і творча особистість, вона також торкалася тем становища жінки в суспільстві, ролі освіти та самостійності.
Її приклад поетеси і мислительки, яка, попри фізичні страждання, сама заробляла собі ім'я і вплив, був і залишається натхненням для багатьох поколінь українок. Особисте життя, стосунки і шлюб. Леся Українка мала важливі дружні й творчі зв'язки з провідними діячами епохи. Іван Франко був серед тих, хто підтримував її творчість і допомагав у друку. Вона спілкувалася з громадськими діячами і митцями, які впливали на її свідомість і долю. У 1907 році вона вийшла заміж за Климента Квітк, музикознавця і фольклориста, який поділяв її інтереси у збиранні та вивченні народної пісні. Шлюб приніс Лесі опору і розуміння, а також допоміг розширити її етнографічні горизонти. Разом вони працювали над збереженням української народної спадщини. Проте хвороба залишалася постійною супутницею, часом дуже виснажливою, що обмежувало фізичні можливості Лесяни, але не зламало її творчої волі. Основні твори і художні теми. Леся Українка залишила по собі багату спадщину, поетичні збірки, драматичні поеми та п'єси, переклади, прозу та листування. Серед творів, які заслуговують на особливу увагу: поезія раннього і зрілого періоду, інтимна лірична поезія, громадянська лірика, філософські роздуми. На крилах пісень, 1893, збірка, що показала її як поетесу з багатим внутрішнім світом. Думки і мрії, 1899, Ехо, 1902, подальші збірки, які укріпили її репутацію. Драми, Кассандра, В катакомбах, Лісова пісня, різні за формою і спрямуванням, але всі вони відзначені глибиною психологічного аналізу і символічним наповненням. Поеми й прозові твори, присвячені історії і міфології. Тематика її творів дуже широка, від особистісної туги і страждання до високих поривів любові і самопожертви, від національної проблематики до загальнолюдських філософських роздумів про свободу, честь і призначення людини. Її мова, пластична і музична, насичена метафорами і епітетами, іноді експериментальною ритмікою. Літературна техніка і інновації. Однією з особливостей Лесяни було її вміння поєднувати народно-фольклорні елементи з модерними літературними формами. Її драматургія часто використовує символи і мотиви язичницької міфології, а також християнські алюзії, все це формує своєрідний синтез національного і універсального. Вона системно працювала над мовою драми, прагнула створити театр, у якому символи і музикальність слова стануть дієвими художніми засобами. Переклади, наукова і просвітницька діяльність. Перекладацька діяльність Лесі Українки була важливою складовою її творчого шляху.
Вона не лише приносила в українську культуру європейські зразки, але й удосконалювала перекладну техніку, адаптувала складні поетичні форми, збагачувала українську літературну мову. Окрім того, її зацікавлення етнографією і фольклористикою підтримувалося працею з народною піснею, яку вона цінувала як джерело національної мудрості та художньої енергії. Останні роки життя і смерть. Незважаючи на численні лікувальні спроби і подорожі, хвороба продовжувала виснажувати Ларису Косач-Квітку. Останні роки життя вона провела у поєднанні творчої активності і постійних пошуків лікування у Криму, Єгипті, на Кавказі та в Європі. Леся Українка померла один, за іншою хронологією, 15 серпня 1913 року в містечку Сурамі, Сурам, нині Грузія, під час лікувального перебування у гірському курорті. Похована у Києві на Байковому кладовищі, її тіло було перевезене на батьківщину. Смерть поетеси стала важкою втратою для української культури, її ранній відхід обірвав блискучу художню кар'єру. Спадщина і вплив. Спадщина Лесі Українки надзвичайно впливова. Вона стала символом національної гідності та творчої мужності. Її твори перекладено багатьма мовами, її драматургія і поезія далі вивчаються в школах і вишах, її образ слугує натхненням для театральних постановок, музичних інтерпретацій, художніх і мистецьких проєктів. Леся є однією з центральних фігур української літератури 19-20 століть, її ім'я – символ культурного спротиву і інтелектуальної свободи. Пам'ять про Лесю Українку в культурній та громадській свідомості виявляється багатьма способами: назви вулиць і шкіл, пам'ятники у різних містах України та світу, наукові дослідження, фестивалі та театральні постановки її п'єс. Її творчість лишається живою, читачі знаходять у ній відповідь на сучасні питання про людську стійкість, мораль і національну ідентичність. Чому Леся Українка важлива сьогодні? Іронічно, але саме крізь власне страждання Леся вибудувала мозаїку світосприйняття, яка робить її твори універсальними і актуальними. Вона писала про боротьбу духу з обставинами, про необхідність внутрішнього подвигу, про право людини на свободу і достоєнство. У часи, коли нація зіштовхується з викликами, її творчість набуває додаткової символічної ваги, її голос закликає не піддаватися приниженню, зберігати відчуття краси і гідності, плекати культуру та мову. Практичне значення її творчості видно й у тому, що драматичні твори Лесі Українки не втрачають сценічної привабливості, «Лісова пісня», «Кассандра» та інші постановки регулярно повертаються на українські і зарубіжні сцени, де вони у різних інтерпретаціях промовляють до сучасної аудиторії.
Висновок. Леся Українка – постать багатовимірна, поетеса-лірик, драматург, перекладачка, громадська діячка, жінка з незламною духом, яка упродовж життя боролася з фізичним болем і вела невмолиму творчу працю. Її спадщина – це не лише томи віршів чи тексти п'єс, а й приклад творчої мужності і національної гідності, що закликає наступні покоління зберігати мову, культуру і готовність до морального вибору. Якщо хочеш, я можу. 1. Підготувати цей текст у форматі DOCX або PDF, щоб ти міг завантажити та роздрукувати. 2. Зробити переклад цієї біографії англійською або іншою мовою. 3. Скоротити її до академічної статті 800 – 1000 слів, або зробити версію для шкільної презентації з основними тезами та цитатами Лесі.